Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про дружбу. Як ви думаєте, хто ж такий справжній друг? Що означає дружити? Дружба. Дружба над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Кожній людині потрібен друг, який тебе підтримає у скрутну хвилину, зможе тебе розвеселити, розрадити, дати пораду. Діти, як ви думаєте, що робити, коли друзі посварилися? Вірно, потрібно помиритись. Підійти до товариша, з яким посварився, щиро посміхнутись, простягнути руку і промовити мирилку. Ти не ворог, я не ворог. Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились. Попросити вибачення і пообіцяти більше так не робити. Давайте пригадаємо прислів'я про друзів. Нових друзів май, старих не забувай. Дружба то найбільший скарб. Без вірного друга велика туга. Я думаю, дітки, у вас багато друзів, і ви з ними ніколи не сваритесь. Тож сьогодні я пропоную зліпити веселий хоровод друзів. Підготуємо наші пальчики до роботи. Дружать в нашій групі хлопчики й дівчата. Дружать в нас на ручках пальчики малята. 1, 2, 3, 4, 5. Рахувати починай оп'ять. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили рахувати. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, підставка для хороводу, пластилін різного кольору, але однакової довжини, стека та серветка. Кожен шматочок пластиліну розминаємо коловими рухами. Скачуємо кулю, рухами вверх-вниз розкачуємо ковбаски.
Таким чином підготуємо всі шматочки пластиліну. Беремо шматочок пластиліну. З одного боку розрізаємо пластилін на дві частини, а з іншої сторони розрізаємо пластилін на три частини. Починаємо формувати фігурку. З боку, де ми розрізали пластилін на дві частини, то в нас будуть ніжки. З іншого боку ми формуємо руки та голову. Ось так. Голову робимо круглої форми, а за допомогою стека робимо в шию. І ось така фігурка в нас вийшла. Таким чином ми продовжуємо робити фігурки з інших шматочків пластиліну. І ось такі фігурки в нас з вами вийшли. На картонну основу поставте фігурки півколом. Руки фігурок з'єднайте між собою. Ось який веселий хоровод друзів в нас вийшов. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!